Людоньки, всім привіт! Мабуть, про жоден зі своїх попередніх автомобілів, які я продавав, про автомобілі з рубрики «На продаж», які я публікую у себе на каналі, мені не було так важко підібрати слова для вступної частини презентації автомобіля, як конкретно для цього автомобіля, тому що це мій власний автомобіль, який було придбано у 2021 році, коли йому ледь виповнилося 3 роки. І це, по суті, моя мрія, до якої я доволі довго йшов в плані фінансів, збирав, якби працював. Це автомобіль, який доводилося чекати і вишукувати, тому що, купуючи вживаний автомобіль, ми не маємо можливості, як в салоні, прийти, наклацати, обрати, що ти хочеш, і необхідну комбінацію доводиться чекати. Саме тому, коли він був придбаний у 2021 році, ну, я, можна сказати, був на сьомому небі від щастя. Ну, але час іде, у нас на дворі, у нас в Україні третій рік пішов, як йде війна, і цей автомобіль, от майже 2 роки він не виконує тих функцій, тих цілей, заради яких він купувався. І тому, як би я його не любив, як би він мені не подобався, з ним доводиться прощатись. Маю надію, що знайдеться людина, якій він допоможе виконувати її задачі кожен день, чи по роботі, чи по власним справам. І також маю надію, що він принесе такі ж самі позитивні емоції, як приніс мені, коли я його придбав і коли я його експлуатував, коли ще у нас в країні не було війни. Поїхали детально по технічній характеристиці. Третій місяць 2021 року виробництва і початку експлуатації по дорогам Німеччини. Автомобіль придбано з лізингу, звісно, ним володіла фармацевтична компанія, як зараз пам'ятаю, ResMed. І такий невеличкий секрет, підказочка, якщо зустрічаєте в Німеччині автомобіль після фармацевтичної, медичної якоїсь компанії, то хапайте, тому що вони будуть що зовні, що технічно, що всередині збережені, адже на них зазвичай їздять, ну, там, провізори, можливо, люди, які займаються медикаментами, між медичними заводами курсують. Це автомобілі максимально збережені. В цьому автомобілі ще запах нового автомобіля всередині, і косметика реально на дуже і дуже високому рівні, незважаючи на кілометраж, який цей автомобіль пройшов. Далі, під капотом 2 літра турбодизель на 150 кінських сил, який працює з семиступінчатим роботом DQ381, який в свою чергу передає крутний момент на систему повного приводу 4Motion з муфтою Haldex п'ятого покоління, яка періодично відключає задню вісь або дозує, правильніше так сказати, крутний момент на задню вісь, коли то потрібно. Детально про роботу повного приводу на звичайному гольфі такому у мене є відео на конкретно цьому гольфі. Внизу залишу посилання на нього, перейдіть, ознайомтесь, там доволі детально про це все розказано. Кузов у нас має оригінальне лакофарбове покриття, він не перефарбовувався, в нього немає якихось суперсуттєвих пошкоджень. Звісно, попереду є невеличкий піскоструй від їзди по трасам, по автобанам, але на цьому все. Тобто цей автомобіль ще навіть жодного разу не полірували, і майбутньому власнику, мабуть, це буде приємний бонус або подарунок за його бажанням. Автомобіль може бути відполірований і виглядатиме реально як новий. Далі, окрім технічної бази, технічного наповнення, у нас ще й цікаве опціональне наповнення. А давайте ззовні закінчимо вже. У нас 17 розміру диски, це модель Dijon, здається. У нас є комплект зимової гуми, Dunlop Winter Sport 5 купувався новим у 2021 році, проїхав на ньому десь біля 15 тисяч кілометрів. Також є комплект виключно гуми Michelin Pilot Sport 4 2021 року, також купувалась новою, також десь трішки більше 10 тисяч вона проїхала. 3 тисячі кілометрів тому автомобіля був сервіс по заміні фільтрів, по заміні оливи в двигуні. Коли він був придбаний десь 180, між 185 і 190 тисяч у автомобіля було повністю замінено 4 стійки, повністю перебрано, замінено всі сайлент-блоки по ходовій частині, замінено всі рідини в коробці, в повному приводі, в редукторах, тобто він обслужений повністю. У автомобіля був єдиний технічний недолік, коли його було придбано, це через негерметичні з'єднання патрубків на радіаторі кондиціонера, з нього вийшов хладагент, ну і було повністю замінено сам радіатор, заправлено систему, все відкориговано, прокачано, і вона тепер працює справно. Що ще цікавого у нас по автомобілю? Ну, ви зрозуміли, що підхід до нього був як до мрії, до своєї, тут все ставилося по оригіналу. У нас на 205 тисячах, здається, було замінено двомасовий маховик, у нас було замінено комплект ГРМ, помпа, навіть навісний ролик і зовнішній ремінь, також все по оригіналу зроблено. Ну і, мабуть, технічно тут у нас все. Кольор у нас Uranograu, це глянцевий сірий. У нас є топові фари попереду, це Full LED, дві лінзи в кожній фарі, є камера асистентів на лобовому склі і є асистент DLA, який дальнім світлом вирізає автомобілі зустрічні або автомобілі у вашому напрямку, дуже гарно освітлює обочину, і ви можете бачити набагато більше, ніж коли їдете, наприклад, на звичайному ближньому світлі, навіть якщо це просто також LED. Оздоблення ззовні Highline, всередині також Highline. У нас є хром на вікнах, у нас є хромовані рейлінги, у нас є заводське тонування, не плівка, я вибачаюсь, я так довго його мив, готував <laughs> і, мабуть, так не хочу продавати, що пішов дощ, природа плаче, також не хоче його віддавати, що я знімаю його під накриттям, тому трішки він відкритий, захований, маю надію, ви мене зрозумієте. Давайте закінчимо ще ззовні, що у нас цікаво, давайте зайдемо з багажника. Багажник у нас тут і збережений, цікаво, по стану, і укомплектований також дуже і дуже цікаво. У нас є килимок, він з ним приїхав, з ним по Німеччині їздив, пластиковий захисний. У нас є додатковий шар, дуже схоже на те, що це якийсь оригінальний килимок саме для гольфа. Це шумовіброізоляційний, тишина з багажнику абсолютна. Звісно, поличка також збережена. Тут у нас іде докатка, тут у нас іде домкрат-ключ для того, щоб замінити колесо, якщо треба, сіточка органайзер.
А тут у нас, звісно, вогнегасник, аптечка, тут захований компресор, герметик і також там є секретка на всіх чотирьох колесах встановлено в цьому автомобілі. Стан по пластику в багажнику дуже непоганий. Автомобіль реально, повторюсь ще раз, збережений. Одна із цікавих опцій, через яку я його купував, це фаркопчик. Отак ховається і дістається, тому що у мене три велосипеди в родині, їх треба возити. У мене з'явився в 2021 році квадроцикл з причепом, його треба було возити. І ця штукенція мені реально допомагала. Пластик також в гарному стані. Єдине, тут є декілька місць, в яких він трішки пошкоджений, але в цілому, от в цій частині, то він як новий. Пішли дивитися на опції, тому що він також тут дуже цікавий. Салон, повторюсь, тут у нас Highline, є чорні накладки такі на дверях, пластик також на задній частині, по стану в дуже гарному стані. Сидіння тут алькантара плюс тканина, з декількох частин складається різного вигляду. Два комплекти килимків, оригінальні гумові, оригінальні ворсисті. Підлокітничок, швидкий доступ в багажник, тут дефлектори, це все на місці, також по пластику стан дуже непоганий. Одна із моїх улюблених опцій – це панорамний дах, особливо в подорожах. Цей автомобіль у нас їздив в Чорногорію, в Карпатах був. Донька любила насолоджуватися видом через панорамний дах. Ну і я, в принципі, цю опцію дуже полюбляю, тому що в салоні світліше, іноді можна зазирнути також щось побачити додаткове. Ну і найголовніше, попереду у нас також доволі непоганий стан по картам. У нас є Ambilight підсвітка, у нас топові дзеркала, які підігріваються, регулюються, складаються, є підсвітка в дзеркалах. Сидіння також Highline, а-ля спорт, висока бокова підтримка. Сидіння має функцію масажу, електричний валик, у нас є два мікроліфти, основна передня частина, є поличка під ноги водія на дальній відстані. Дуже допомагає, накладки на педалі це вже свої встановлені. Чорне оздоблення по салону, ну, повторю ще раз, Highline, датчик світла, датчик дощу. І пішли дивитись далі. По опціям: шкіряне мультикермо, є адаптивний круїз-контроль, є у автомобіля система запуску з кнопки і, звісно, безключовий доступ. Далі, що у нас? Цифрова панель приладів, яку ви вже побачили. Пробіг 223 433, вибір профілів їзди в цього автомобіля є, це все запускається. Із асистентів тут повне також наповнення, є смуга руху, є blind spot, сліпі зони, є виїзд задом з місця паркування, є фронтальний асистент запобігання зіткненню, розпізнавання знаків, які в Україні працюють, автодальній з системою DLA, те, що я розповідав. Що цікаво, двозонний клімат-контроль, є підігріви двох передніх сидінь і є підігрів керма. Взимку також допомагає. Тут є електричний фен, який взимку також підігріває повітря, поки двигун ще не прогрівся. Далі нова ручка нового дизайну, як в нових Тігуанах пішла, виглядає, як на мене, дещо більш сучасно, саме тому її було встановлено.
Додатково сюди ще встановлювалася клавіша і система вибору режимів Еко, Комфорт, Нормал, Спорт, якщо хочете якось характер своєї їзди змінити. Сюди ще було додатково інтегровано систему контролю тиску в шинах. В кожному колесі стоїть датчик, який контролює тиск в ньому. Активовано функцію App Connect, Android Auto, Apple CarPlay. У автомобіля є, звісно ж, навігаційна система, яка може бути перенесена сюди на карту, на панель приладів. Що ще цікавого тут може бути? Є підрульові перемикачі, є дзеркало з автозатемненням, звісно, всі LED-підсвітки. Навіть тут у нас для того, щоб губи малювати, все світиться LED. Підсвітка в ноги, підсвітка в картах, підсвітка в ручках, в практично усьому. Є у нас камера заднього виду, і є парктроніки перед-зад, але камери зараз не побачимо, тому що ляда відкрита, але повірте, вона працює і з цим все добре. Підстаканники на місці, стан по пластику, ну тобто, повторюсь, автомобіль збережений практично як новий. По керму також невелике затертя присутнє, але без там пошкоджень, без протертих дірок чи ще чогось подібного. Тут у нас наліпочка 4Motion, адже у нас заводський повний привід. Є ще один USB роз'ємчик, є отут USB роз'єм, є бездротова зарядка. Коротше, наповнення, як я люблю, максимальне. І ба більше, на Golf Alltrack, який зараз у мене частіше зустрічається на каналі, я зрозумів, що наявність цих асистентів це є дуже-дуже добре, бо <laughs> кожна опція коштує немаленьку купу грошей. Давайте ще покажу з цієї сторони. Ну, тобто по пластику, по тканині у нас зауважень абсолютно ніяких, що по пасажирській частині все абсолютно добре, що по, звісно, водійській частині. Тут також є поясничний валик для дитини кріплення на задній частині, щоб туди можна було планшет чи телефон встановити. Це ми використовували в дальніх поїздках, щоб дитина розважалася там. От, підсвіточка Ambilight у нас на дверях, пластик, ну от, абсолютно без якихось зауважень. Система у нас ще без AdBlue, це багато кого лякає, коли вона є. До 2018 року, до середини року її ще не ставили повально, а потім вона пішла навіть на 1,6 двигунах. То тут такої системи немає, <laughs> якщо хтось її боїться. Це такий, можливо, для когось буде якраз приємний бонус. Друзі, ну такий автомобіль відриваю, можна сказати, як від серця. Вся детальна технічна інформація, перелік опцій по ньому буде внизу під цим відео, як завжди, також продублюю в телеграм-канал. За нормалізації погоди будуть детальні фото, і якщо бажаєте його придбати, будь ласка, звертайтесь, він стане вашим новим автомобілем. Якщо автомобіль сподобався, тисніть вподобайку, думки, коментарі, все лишайте внизу під відео. І до нових зустрічей.